Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми працюємо на Київщині. Завітали сьогодні до селища міського типу Терезине. Зацікавило нас тут зразково-показове сільськогосподарське підприємство, про яке ми сьогодні вам хочемо розповісти. Підприємство так і називається – Терезине. Про саму ферму варто розповісти хоча б тому, що все тут побудовано за так званою канадською технологією. Ферма збудована як легка конструкція з дуже великими просторами. Це зроблено для того, аби корови більш комфортно себе тут почували. Річ у тому, що така велика рогата худоба більш комфортно себе почуває якраз в прохолоді, чим у спеці. Такі сучасні тваринницькі комплекси дають насправді чудові результати. 8 тисяч літрів молока на корову. Ну, цим може похвалитися не кожен господар, який працює в молочному скотарстві у нас в Україні. На цьому підприємстві молоко готують до стану напівфабриката, потрібного для уже самого виробника молочних продуктів. Це не така проста справа, далеко не у всіх є ось такі от приміщення і необхідні всі пристрої. Треба молоко охолодити до 4 градусів. Кожного разу при кожному видоюванні береться ось така ось проба молока. Тут вже знаходиться лабораторія, щоб молоко відповідало всім необхідним параметрам для виробництва. Його постійно перевіряють. Зараз я передам працівнику цього підприємства ту пробу, яку я вже взяв. Ну і коли вже буде перевірено те молоко, яке я передав в лабораторію на кислотність, білки, жирність, сухі речовини, ну ще скількись там параметрів, тільки тоді охолоджене до 4, як я вже казав, градусів молоко піде в знайомому усім молоковозі на фабрику, де й виготовляються молочні продукти. Керівник цього маленького сільськогосподарського українського чуда Іван Миколайович Кудлай каже, що не хоче заспокоюватись на досягнутому. Він зараз саме знаходиться на будівництві чергового тваринницького комплексу. Я думаю, що це допоможе досягти ще більш вражаючих результатів. Вітаю вас, Іван Миколайович.
Добрий день, добрий день.
Вам вдалося багато досягнути, це 100%. Я побував багато де в Україні, був в сільських якихось місцевостях, але я не бачив такого досконалого, я б сказав би, молочного господарства.
Самотужки все, чи все-таки допомагала десь влада?
У нас у квітні місяці був прем'єр-міністр і губернатор, і ми домовилися, що на жовтень місяць ми збудуємо дану ферму. За сприянням і обласного керівництва, особисто Анатолія Йосиповича, було своєчасно проведено виділення земельної ділянки, отримання державного акту. От, і в липні ми розпочали будівництво даного комплексу. До речі, доцільно сказати, що здачі подачі документів до інспекції архбудконтролю ми на протязі 3 днів отримали дозвіл на початок будівельних робіт.
Вам успіхів бажаю, всього вам найкращого і дуже вам дякую за коротеньке інтерв'ю.
Дякую.
Від старого до нового. Саме тут, в Терезино, можна на свої очі побачити, як змінився світ з тих старих часів, коли ми мали колгоспи і отакі от старі ферми, які ви тільки що бачили. Зараз маємо такі от новітні комплекси, тваринницькі. Нехай він і перший тільки на Київщині, але це вже початок. І це вже надихає на якісь думки про позитивне і щасливе майбутнє. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.